Усім привіт! Ви на каналі Family is, мене звати Христина Галас, я лайф-коуч, і сьогоднішня наша тема – це як змінити життя за тиждень. Ми народжуємось як чистий аркуш паперу, і після того, коли ми чуємо про себе історії, формуємо якесь враження про себе. І упередження з дитинства – це дуже великий такий шматок, який лягає на нас, і ми з цим шматком, з цією історією починаємо жити в світі. І якщо ви чули, можливо, в сім'ї, коли вам говорили, ми бідні, ми не можемо собі це дозволити, не мрій, будь тихенька, будь скромна. І оце все ми вдягаємо як одяг, і в цьому одязі, в цих упередженнях йдемо в світ. І також одним з упереджень є те, що маска – це погано. Тобто не вдягай маску, будь справжньою. А що, якщо я сьогодні вам розповім, що маска – це не є зле, що маска – це такий інструмент, який може з вас за тиждень зробити зовсім іншу людину. Успішну, красиву, розумну. Ваші манери, ваша поведінка і ваш новий одяг можуть сформувати з вас зовсім іншу особистість. І навіть є такий вислів fake it till you make it, тобто бреши, поки в це не повіриш насправді. І сьогодні я дам вам дві техніки, які допоможуть вам, власне, за тиждень змінити при бажанні свій вплив, оточення і навіть поведінку. І три основних ключових кроки до успіху – це як коуч, я вам говорю, і людина, яка працює з запитами і витрачає з клієнтом на от формування запиту не одну сесію, тому що я не можу за клієнта вирішити і прописати йому ціль. Клієнт в розмові, в сесії має це зробити сам. І інколи ми не бачимо можливостей, ми не бачимо певних дій і оцього шляху, як ми ж це можемо зробити. А після сьогоднішньої передачі ви зможете використати це вже на собі і побачити, як це працює. Отже, один інструмент – це є зеркало. Ви підходите до зеркала, стаєте в позицію тої людини, яка вам подобається, тому що ми можемо одразу зробити висновок з постави людини, з того, як вона себе поводить, з її манер і навіть погляду. Якщо погляд постійно вниз, плечі закриті, це свідчить про те, що людина не впевнена. І, звісно, з таким посилом типу житті важко, щось змінювати важко. Тому станьте перед дзеркалом, розправте плечі і скажіть собі «Я» і те все, що ви хочете націлено зробити в своєму житті. Поставте ціль.
І почніть кожного дня від двох хвилин до п'яти проговорювати перед дзеркалом. І ви повірите в свій успіх. І другий крок – це комунікація. Почніть комунікувати з тими людьми, на кого ви би хотіли рівнятися. І в коучингу є така техніка три наставника, три ментора. Це три людини, які в вашому розумінні є вашим кумиром. Ви можете почати поводитись так, якби ви думали, вони би вчинили в цій ситуації. Ви ставите себе на місце тої людини, яка вам подобається, яка досягла успіху, яка має в житті те, що хочете ви, і починаєте рухатись з її маски, з її оцієї особистості. І ви починаєте вірити в те, що вас це також торкнеться, і ви чи розбагатієте, чи у вас буде такий самий хороший, цікавий, міцний там шлюб, наприклад, чи партнер. Це дуже працює. Якщо ви почнете комунікувати з тими людьми, ви автоматично зрозумієте, як вони мислять. Комунікація і мислення. А ще справжня людина, яка хоче змінити своє життя і знає, що вона хоче від життя, вона займається тілом. Наше тіло – це інструмент, як я сказала, який ніколи вам не бреше, не обманює. По тілу я можу чітко зрозуміти, чи людина бере відповідальність за своє життя, чи вона хоче змінити життя, тому що навіть по тому, який рухомий спосіб життя, як людина баланс тримає, як людина координацію тримає, це все про те, що вона в своєму житті на першому місці і вона досягне своєї цілі. Тому з цього наступний крок – це почати займатися тілом. Ви можете поставити собі якийсь певний челендж, якесь певне випробовування, або просто в блокноті записати, що у вас о восьмій ранку, або о шостій ранку, або о п'ятій вечора, коли вам зручно, у вас є спорт або заняття з тілом. Коли ви починаєте займатися тілом, це дає вам більшу стресостійкість. Відповідно, ваше тіло може справитись з більшим обсягом завдань, і це приведе вас до успіху, тому що тіло дуже розумне, і коли ви ставите якусь нову ціль, новий проект, тіло може починати хворіти, і це перешкоджає вам змінити життя ваше на краще за тиждень чи за місяць, як ви собі поставите. Тому оця витривалість, яка також прийде зі спортом, дасть вам можливість до змін. Отже, ми підведемо зараз підсумки, що ми маємо вже сьогодні як крок до змін за тиждень. Отже, робота з тілом, вона позитивно впливає на ваш успіх.
Тому що багата людина від бідної відрізняється тим, що бідну потрібно заставляти і приводити в стресовий стан, щоб вона пробудилась. Багату людину не треба переконувати, що їй потрібно займатися тілом, їй потрібно розвиватись і досягати того через стан ось такого не треба, не типу, що зараз буде якась загроза, а через стан насолоди. І цей стан може проявлятись в тому, що ви можете дозволити собі піти в кафе, в яке ви думали, що вам піти задорого. Або коли моя клієнтка здивувалась, що можна піти в салон і просто, щоб тобі помили голову, а під час цього ти займаєшся своїми справами, в неї стався максимальний прорив, вона змогла відчути себе оцією королевою за досить невелику суму. І ось такі патерни, ось такі відчуття наше життя змінюють, змінюють на вищий щабель, на інший рівень. І ось такі маленькі кроки, які виводять вас на вищий рівень, змінюють ваше усвідомлення вас в житті кардинально. Суттєва різниця, та, коли ви можете собі дозволити піти туди, де раніше ви не мали права зайти, тому що хтось в дитинстві вам сказав, навіяв, що ви або бідні, або з не такої якоїсь сім'ї, або ви не можете собі цього дозволити. Тому ваше завдання на цей тиждень – це почати поводити себе по-іншому, переписати свою дитячу історію на дорослу. Це взяти відповідальність за свої манери, за свою поставу, за своє тіло і за свої вчинки. І якщо ви, передивившись це відео, зрозуміли, що ви не можете змінити своє життя за тиждень, що ви боїтесь брати відповідальність, зробіть такий маленький графік-тест. Візьміть аркуш паперу і зробіть графік. Робимо графік і пишемо мінус два, мінус один, нуль, плюс один, плюс два. І ставите стовпчики три, це про себе, про світ і про людей. І коли ви зробили цей графік, зробили три колонки про себе, думаєте за тиждень, за день навіть, як ви подумали про себе, в мінус два, в мінус один чи в плюсі. І малюєте цей графік. Далі ви думаєте про життя і малюєте, як я подумала про життя. Життя несправедливе, життя погане, життя, яке у вас життя? У вас життя в плюсі чи життя в мінусі? І також про світ. Тобто світ несправедливий, світ поганий, світ небезпечний. І коли у вас все в мінусовій динаміці, це є ознаки дитини, і вам треба вийти в плюсову динаміку, подорослішати. Тобто ознаки подорослішання – це те, коли ви можете сприймати цей світ і брати відповідальність за нього. Тобто ось так змінюється життя. Позиції дитини дитина не може Навіть дитині не треба гроші, по суті. Дитина живе в цьому стані, що їй або хтось щось дасть, або хтось їй щось винен. А доросла людина, яка хоче змінити своє життя навіть за тиждень, використає всі можливі інструменти для того, щоб вже зробити це зараз. Тому якщо ви вирішили змінити своє життя, почніть вже завтра. Я часто люблю питати людей, як ви себе поведете в наступні сімдесят дві години. Що ви зробите вже сьогодні, завтра і післязавтра. Це дуже визначає вас як особистість і те, що ви готові брати життя і змінювати, якщо вас щось не влаштовує. Якщо ви в мінусових вібраціях, енергіях, ви можете їх перевести в плюс, якщо у вас буде бажання. Тому я вірю в вас як коуч і знаю, що ви впораєтесь. Тому не бійтесь вдягати маски, вдягати новий одяг і змінювати своє життя на краще. З вами була Христина Галас, лайф-коуч, і це Family is. Залишайтесь з нами.